Автомобіля «Фіат», не знаю, як воно там, з балансу виконавчого комітету.
Лінеа.
Лінеа.
А чому ми його туди, назад, туди, назад передаємо?
Та це ж друга структура взагалі.
По рішенню суду, да, це було.
Ні, ну це пам'ятаєте, ми виводили цей автомобіль з-під судового рішення, передавали його на баланс міської ради, тепер створили нове підприємство, зареєстрували його і
Ні-ні-ні, да.
А, це той же автомобіль, що був у тому.
просто повертаємо назад те, що брали.
Да.
А що, міській раді не потрібно таке автомобіль?
Та це ж той автомобіль, що був у БТІ.
Та чого, це техніка їздить.
Та не помішав би, ну.
Ну, та Тойота лучше, хай не надо.
Так отдайте старий пожалуйста.
Toyota ж.
Ну так питання, що тут?
За, поехали дальше.
Які можуть бути питання?
Так. За. Ще 4.
Давай.
Ти що, тоді не голосувала, да?
Так.
Не голосували.
Не голосували 3.
Хто не
Ну, три чоловіка немає.
Про бюджет. Внесення змін.
Так, а де Бабарикіна?
Так, закрили. Бабарикіну Наташу.
Все.
Сейчас я позову его, вона тут.
Позови.
Скажіть, що ви так вопросы решали.
Так, а внесення змін до бюджету ми проголосували взагалі це?
Ні, не голосували.
Ні, ну це поки остав, не будемо трогати. Це питання не будемо трогати.
Да.
Ні, ми таких да.
Давайте, наверное, 16 часов.
Тому що встали і пішли.
Та я тоді.
Так, дівчинку
Підождіть, підождіть.
Ви знаєте, я оце подивився на це представлення, і я міняю свою думку. Як той раз поміняв, ви тоді казали, що я думку міняю. Я і цей раз міняю, мабуть, свою думку по цим мільйонам депутатським. Не годиться.
Ну, дуже тяжковато щось тут.
Ну так нельзя.
Так, де Бабарикіна?
Бачите, ставлю питання за счет фракцій або за счет депутатських. Ні.
Ні, ми не хочемо.
Ні, ми не хочемо.
А можна зібрати, Ігор, попередньо зібрати от думку, ну є в тебе 50 тисяч, куди можна їх потратити, куди, яке
А для наводчика.
Ні, буде положення затверджуватися, і там в
бачення?
Положення.
положенні
Хоча б, ну,
Да, покажи мені собі,
буде чітко виписано.
попередньо, ну, типа, зробити попереднє
що там.
Воно буде все в рамках
опитування, куди людина планує.
А де?
законодавства буде все.
Я так понимаю, що виділяється депутату там якийсь фінансовий ресурс, трать його куди хочеш.
Ну так заходьте, ми тут.
Хочеш на дихательні апарати, хочеш там на виступлення на
Ми продовжуємо.
Але ж тільки для нашої громади,
телебачення.
Алло, Андрій.
не для бюджету
Тільки ж, да.
Алло, де ви є?
державного. Я говорю, так, як попередньо сказала, на апарати дихальні не
Алло. Да, де ти є?
Не получится?
получиться, не получиться.
Да.
Ну, тобто це облаштування дитячого майданчика, там щось
Ну, ми тут зараз твої письма розглянемо і все.
Да,
таке.
Да.
десь
Я
В
якийсь,
письма, що ти там.
Сумах там конкретно, в рамках програми.
звісно,
Правильно, так і
Да.
програма буде
програма.
І депутат тільки рішає, чи площадку
обов'язково.
Бабарикіна є чи?
Не
строять,
Щоб відпустити.
знайшла, і вона трубку не бере.
чи волейбольну, чи баскетбольну, чи там, чи там, і все.
Трон зараз дуже.
Чи чи
Ну, в рамках ограничено, і все. Вони не розпоряджаються.
Трон Все, через 5 минут трон.
Люди не всі розуміють суть.
Ну, воно все рівно через казначейство буде проходити.
Да.
Там не своїми деньгами будуть ці
Да.
Да, там не то, щоб він ото
30 тисяч.
Давай.
розпоряджався. Ось є програма благоустрою міста.
Давай. Ну, що собі?
Хочете оцю вулицю, хочете оцей переулок.
І що, Бабарикіна нема тут?
Давай, давай.
Та шукаю.
Хочете цей колектор, хочете отут тротуар.
Нормально, да.
Можна, ви все одно поки не будете,
Це щоб
А оце
можна я курну?
депутат Ну, в рамках
зміни, Ігор,
Ні-ні-ні,
благоустрою.
а тут
давайте ще ми підемо.
А?
затвердження
Ні,
Не всі
зміни.
я зараз листи буду
розуміють, а вони думають, а це
Я вам поки
розглядати
удалось таку
минуту.
Ігор,
листи.
Ні, давайте ми оцю сторонку, ми її
тисяч. І він де
затвердження
швидко.
хоче, там і творить.
структури штату, оце Охтирської міської ради.
Ні, так поки не будемо це
Чим це викликано? Що це таке?
Без
трогати.
Ні, структури не буде.
не що двічі не розказує.
Ні, не будемо трогати. Тут серйозне питання, давайте. Да. Давайте листи ось ми глянемо, ось дивись.
Листи.
Ще будуть рішати.
Ну тоді я.
Ми ж Быстренько зараз їх прогонимо.
Який
Розгляд листа голови постійної комісії Шишкової. Шишкова є?
Про харчування троль біжить. Все.
Відшкодування коштів затрат у січні на пільгове харчування дітей. Ну тут ми ж, тут, яке тут питання? Все тут ясно.
Так, а сьогодні на виконкомі.
Ми ж його вже рішили.
Хай висловлюється так і є.
Доповідайте Личко Валентина Семенівна.
Ну що, я прочитаю вам Шишкової звернення.
Ну давай.
Так і надо.
Прошу вас винести на розгляд сесії Охтирської міської ради питання про відшкодування коштів, витрачених у січні 2016 року на пільгове харчування дітей, які навчаються в загальноосвітніх та дошкільних навчальних закладах міста Охтирки, батьки яких є учасниками антитерористичної операції, а також дітей, які прибули з території АРК міста Севастополь, Донецької, Луганської областей, батьки яких були мобілізовані для участі у проведенні антитерористичної операції до прийняття нового рішення шостої сесії сьомого скликання Охтирської міської ради 26 січня по загальноосвітнім навчальним закладам 17 472 гривень, по дошкільним навчальним закладам 12 104 гривні. Всього 29 тисяч 576
Мова йде про що? Ми приймали в минулому році рішення про безкоштовне харчування. Поки ми прийняли нове, їх продовжували безкоштовно харчувати. За місяць набігло 27 тисяч. Щоб ми їх, щоб з дітвори, з людей гроші не собирати, закріпити його, що в січні це.
Да, голосуємо за дане
Піднімайте.
Тому що вже по школам почали собирати, додумались гроші.
Є. 13 питання, давай.
В межах кошториса можна поки використовувати, а потім
Розгляд листа начальника відділу освіти. Де він є?
Харчування. Ми тоді його
Біжить?
Ще, значить, є звернення, подождіть, назад сюди, на ту сторону.
Тоже Теличко. На яку сторону? Тут нічого не
Просто рішення, щоб воно було, да, щоб вони могли
На шостій сесії Тростянецької міської ради сьомого скликання було прийнято рішення за номером 38 від 4.2 про клопотання до Охтирської міської ради щодо передачі архіву інвентаризаційних справ та книг реєстрації КП Охтирське МБТІ, яке направляємо вам та просимо винести його на розгляд найближчої сесії Охтирської міської ради.
11.
Про дату та час пленарного засідання сесії просимо повідомити Тростянецьку міську раду.
А чого воно?
Вони нам передають чи ні?
Тростянецький район.
А чого?
До
Ми ж раніше були нас обслуживався, а зараз вони свої БТІ зробили такі красота.
Охтирське БТІ у нас же.
Філія Охтирського БТІ є там, Тростянці.
А є, да, на горі, да.
Ні, ну понятно, зачем воно нам потрібне, ми його передаємо.
Його вони звернулись, щоб ми розглянули на сесії про передачу.
По передачу. Звісно, так.
Ну,
Тростянець. Воно їхнє.
Їхні документи, щоб
Зачем?
Да, да.
Ні, стоп, стоп, стоп.
Та отдать, отдать.
Да, конечно, отдать, отдать. Я понимаю, що Вова приїжджав і казав, що отдайте, і Погорілов буде правильно голосувати. Не треба нам таких жертв. Голосуйте по совісті.
Началось.
Голосуйте
Сільського округу.
Значить, давайте, якщо серйозно. Це майно, яке інвентарні справи, яке напрацьовувались Охтирським БТІ. І без цієї бази ніяке Тростянецьке БТІ ніфіга зробити не може. І тому вони вимушені платити гроші в наше комунальне підприємство за довідки. Якщо ми передаємо цю базу, питань нема, вирішуйте. Якщо передаємо базу, ми недополучаємо по нашому комунальному підприємству
Грошей, понятно.
Ну, тобто можна ж подивитися з другої сторони, що воно ж допрацьовувалось не безкоштовно, за це люди тростянчани платили кошти, правильно? Воно ж не безкоштовно робилося.
Ще одне.
Вони ж нам платили.
Ні, ну вони ж платили за роботу, воно тут зберігається. Якщо громада Тростянця просто передає, тут я не підтримую, тут дивлячись, як
Ні, тут одне питання, Рома, одне питання. У тебе в руках є ці документи, за що ти будеш віддавати, щоб потім не отримати грошей.
Ну, ці документи не на якомусь ентузіазмі з'явилися, з'явилися за те, що тростянчани платили за це кошти, Охтирському БТІ, за те, що вони виготовили документацію.
Хай люди платять. Ну, як
Документація виготовлена за кошти, і частина Да, а частина тут зберігається, частина тут зберігається.
Отдана тим людям, які її замовляли. Все,
Да, і от цю частину, яка тут зберігається, то есть, ну, вони просять.
Якого фонаря?
Они будут БТИ теперь Тростянецкому платить, получается.
Да, вони будуть Тростянецькому БТІ.
Зачем?
Ну, а куди
Зачем?
Ні, ну,
Хай платять нам.
Вони в любом случае делают свою базу, правильно? Просто мы
Ну,
Вот и хай делают.
Мы просто їм Да, постепенно.
Вот и хай делают.
Мы просто
ну, ми ж сусіди, ми ж друг другу допомагаємо.
Да, мы ж помогаем друг другу.
Дай Бог, помощь дуже хорошо, не забули ще.
Ну це ж
Яка була?
Вони нічого не виділять. Чому ми не профінансували? Як це ми не профінансували? Вчора зарахували кошти.
Так, давай, давай.
Так, хто за дану
Не розберешся.
Не видавати.
За що?
За що?
Голосуємо.
Так а як? У нас же ж не всі зараз присутні.
За дане звернення.
Не голосують нас.
А?
Чого? Нас більшість.
Чотири чоловіка присутні, більшість комісії.
Кворум.
Так, а як, ну, як ми будемо голосувати? Як дивися, зараз ці були, вони по одному голосували, ми зараз должны голосувати зовсім по-іншому.
Ну,
Так а що тут, Роман Ілліч?
Так,
Тут же ніякого питання нічого немає. Аби ти сказав, який тут вопрос?
Ні, а навіщо тоді виноситься, якщо немає цього питання?
то, що лист є.
Ні, так ніякого немає.
Ні, так не
Є листи, давайте ці листи продивимося.
Де Данилюк, де ето, де Андрій?
Кворум комісії.
А ми откуда знаємо?
Давай.
У нас кворум є, ми проводимо далі засідання.
Давай ми листи, давай подивимося.
Ви пішли їсти борщ.
Пошли, пошли.
І не треба.
Ну, так а що ти зараз без них все проголосуєш?
А що буде?
А що тут усе? Це листи звернення.
Роман Євгенійович, не заважайте роботі комісії, якщо ви не хочете брати участь.
Ні, ми хочемо брати, просто в рамках регламенту.
Ні.
Якщо положено перерва, давайте ну, візьмемо перерву.
А де прописано, що перерва повинна бути?
Ну, я не бачу, де вона положена.
Ну, у нас є, ну, по законодавству по поводу робочого часу, правильно? Що після якого часу
А ви не на роботі.
А у нас, слава Богу,
Якщо на сесії в регламенті прописано, що перерва через кожні 2 години, чітко прописано.
Ну якщо на сесії, та комісія вже що?
А комісії не прописано.
Так що, заново
Ладно, давай.
Давайте далі.
Підемо. Да?
Ні, давайте оце
Ну, листи давай подивимося. Листи нічого не
Оце Тростянець. Ми виносимо це на
Олег Васильович, поважайте завідуючого відділення. Люди його хворі чекають. Він же не може бігати туди-сюди. Ну, якась повага повинна бути.
Так,
Валентина Семеновна, начальник казначейства, теж.
Нашу
Давай. За що, виносимо на сесію?
Винести на сесію чи що?
Винести на сесію
Ні.
Чи підтримати?
Та давайте ми
Не підтримати, ми не підтримуємо цю пропозицію.
розсматриваємо.
Ви підтримуєте?
Конечно, я підтримую.
Один підтримує,
Три проти.
Три за.
Не підтримує.
Не підтримую.
Да, ти не підтримуєш.
Ну, це думка комісії, а на сесії хай вирішить.
Та це лист, він же не має, це проект рішення.
Це лист, нічого немає.
Так.
Так, а тут
Слідуючий.
Це його просто розглянути і все треба.
Ні.
Навіть не треба підтримувати, не підтримувати.
Тут нічого немає.
Ми його не підтримуємо.
Ми його розглянули і все.
Так, а у вас рішення три не підтримує. Чи більшість?
Ну, у нас чотири зараз, кворум є комісії, чотири. Ми його розглянули.
Олег Васильович, що ти так боїшся? От шаг в сторону, то саме, то я удивляюсь.
Так, слідуюче питання.
У тебе сам, у тебе є своє мнення.
У мене є своє місце, що, в чому я боюсь?
Слідуюче питання. Відповідно до листа комунального позашкільного навчального закладу Охтирський міський центр позашкільної освіти Мала академія наук учнівської молоді від 9.02 відділ освіти Охтирської міської ради звертається з проханням виділити коштів у розмірі 40 тисяч міської ради, 40 тисяч на виготовлення проекту кошторисної документації для проведення капітального ремонту фасаду основного приміщення вище вказаного.
Ну, там щас ремонт.
Ми ж його проект рішення
Воно включене у бюджет.
А де це по якому адресу?
Це Повіччя.
А що скільки документація, скільки ж ремонт буде?
Та там капець.
Так документи це воно вдома.
Комунальний позашкільний заклад.
Багато.
Щас, щас.
Так, 14 травня немає.
Ну, це продовження цього. Там теж включено це питання по Малої академії знову
Їх не
Контроль біжить уже.
включене у
Зря.
А? Троль біжить.
фасад.
Да.
Щас, щас.
Троль вже біжить.
Так, і ще питання одне, теж по відділу освіти. Просить вас розглянути питання щодо звільнення від плати харчування учня 5 класу Охтирської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 8 Кубишкіна Іллі Романовича, 25.10.4 року народження, батько якого Кубишкін Роман Олександрович брав участь в антитерористичній операції на території Донецької області і був тяжко поранений.
Що треба зробити?
Безкоштовне харчування.
Ну так один чоловік, чому йому не дамо?
Звільнити
Це той, що
Ні, один остався.
Один чоловік.
Помните, що то в нього пол черепа снесло, він не має статусу, він доброволець, він ніде не обліковується, тому його дитина ніде по документам.
Ну все, за,
Так, хай дайте, конечно.
Немає
Оці всі листи поки не розсматриваємо.
Ну а що, ну а так, в виде исключения сесія може ж дати?
За рішенням
Ну, рішення ж сесії хай дасть, а що?
Ну, є тут служба, яка троль є. Давайте послухаємо. Анатолій, сідайте там поки.
Про Кубишкіна зараз балакають.
Про Кубишкіна.
Ну, ми винести
Статусу батька немає, так?
Батько дуже, ну, вкрай важкому стані.
Це ми знаємо.
Да.
Статусу він вже так і не від доброволець, ні статусу, наскільки я знаю.
Статусу немає, да, він пішов добровольцем. Добровольцем був на передовій, то случилось таке, що був ранений дуже важко.
І скільки ж там коштів?
Ну там невелика сума.
Ну, так от,
Ерунда, да?
Ерунда, звісно. Ну,
Вообще копійки.
В індивідуальному порядку його просто прохання.
Да. Давайте приймемо.
Ми підтримуємо пропозицію про виділення коштів.
Ми підтримуємо, да, Ну, все, не нужно більше, Анатолій Васильович.
Ні, зараз ще підожди.
Як його прописати? Його ж положення треба прописати. Може, зміни до положення?
Ну, це ж Не зміни до положення, а це ж індивідуальне рішення. Можливо, просто що цільове рішення окремо.
З сім'єю.
М?
Батько ж з сім'єю не проживає.
Та він не проживає з сім'єю. Там ходить його друга жінка чи сожительниця.
Але він же біологічний батько, да.
Вони там між собою гризуться. Чого ви ті пільги дали, чи мені не дали. Вона з тим живе, він зо мною жив, з той не жив. Дитина не винувата.
Звісно.
У дитини записано в свідоцтві він, оцей ранений, він батько. Все.
Оцих не розсматриваємо, без їх ні.
Ні, ні.
Без їх ми не розсматриваємо.
Рішення сесії треба прийняти.
Рішення сесії окремо.
Подожди, судді
Податку на лікування, там
Ну, це значить рішення.
Рішення сесії. Ми підготуємо його, да.
На слідуючу сесію готуєте проєкт рішення.
Ми підготуємо рішення, все.
До свидания. Обідать.
Камери пишуть, це вам депутати.
Покажи.